У Голлівуді готується до виробництва сиквел одного із найуспішніших бойовиків останнього часу «Дім у дороги два». Офіційно підтверджено, що режисером продовження стане знаменитий британський постановник Гай Річі. Це рішення стало відомим після того, як у квітні цього року Amazon розпочали переговори з режисером. А тепер авторитетне видання Variety повідомило, що контракт підписано. Річі відомий своїм неповторним стилем, у якому поєднується жорстокий екшен, чорний гумор та динамічний монтаж. Головну роль у фільмі знову виконає Джейк Джилленгол, який повертається до образу колишнього бійця ю еф сі Елвуда Далтона. У першій частині глядачі побачили, як герой, залишивши минуле, намагається почати нове життя, влаштувавшись охоронцем у бар на архіпелазі Флорида Кіс. Однак його мирні плани руйнуються, коли він опиняється в центрі мафіозного конфлікту. Серед головних антагоністів харизматичний і жорстокий Нокс у виконанні колишнього бійця ю еф сі Конора Макгрегора. Саме Макгрегор, чемпіон і зірка змішаних єдиноборств, дебютував у цій ролі в першій частині, і фінал натякав на його повернення. З огляду на закладений конфлікт, сиквел обіцяє масштабне повторне зіткнення героїв. Сценарій нового фільму пише Уілл Білл, автор, що вже працював над успішним проектом на кшталт серіалу «Касл» та бойовика «Погані хлопці до кінця». Цей тандем з Гаєм Річі викликає зацікавлення критиків і шанувальників жанру, адже поєднання стилістики Річі з динамікою та гумором притаманних Біллу обіцяє ще більше насичених моментів у сиквелу. Варто зазначити, що «Дім у дороги два» стане вже другим спільним проектом Джилленгола та Річі. Вони вже працювали разом над військовою драмою «Перекладач», незвичайна проба режисера у військове кіно. Цікаво, що перший фільм «Дім у дороги» був ремейком одноіменної стрічки тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року з Патріком Суейзі. У ремейку режисер дещо змінив тон оповідання, але основу залишив ту ж саму. Однак після фільму Даг Лайман відверто критикував студію за рішення не випускати фільм у кінотеатрах. За його словами, стрічка мала потенціал на великому екрані і могла стати важливим кроком у підтримці кіноіндустрії, що оговтується після пандемії. Іронічно, що саме сиквел уже без Лаймана потенційно може вийти у широкому прокаті, якщо, звісно, Amazon змінить свою політику щодо релізів. Фанати бойовика вже висловлюють захоплення новинами про повернення Джилленгола і Макгрегора, а також про призначення Річі на роль режисера. Очікується, що нова частина буде ще більш вибуховою, насиченою бійками, драйвом і харизматичними героями.
Guy Richie неодноразово доводив, що вміє працювати з чоловічими історіями, в яких герої опиняються у складних моральних ситуаціях, а сюжет переплітається з неочікуваними поворотами. Це ми могли бачити від карти гроші двох стволів до агентів Анкл. Річі ще більше став улюбленцем публіки. Його фільми завжди вирізнялися авторським підходом і вмінням зробити навіть класику свіжою та цікавою. І його останній реліз mobland ще більше підтверджує ці слова. Зйомки сиквелу можуть розпочатися вже до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо стрічку і справді покажуть у кінотеатрах, це стане не лише символічною перемогою для фанатів, а й важливим моментом для всієї індустрії, яка шукає нові формати співпраці між стрімінгами та традиційним прокатом. Одне можна сказати точно: «Дім у дороги два» вже зараз є однією з найочікуваніших прем'єр найближчих років. Дякую за перегляд, підтримуйте українське. Ще почуємось.